Бачите, вони трошки в сажі, це все <laughs> після пожежі. Ну, але воно працює. Це ті, які не згоріли, коли нас спалили. Частина згоріла, частина ні. А зараз будемо тестити, тестити, ще раз тестити, бо дуже багато тестити. Саме ті дими, які ми зробили більше ста тисяч штук і направили на кожний напрямок фронту. І саме ці, за цими димами до нас і досі звертаються військові.
Димлять шикарно.
Ну, димові шашки використовуються в першу чергу для евакуації поранених. Це саме, саме, саме часті, найчастіше їх використання. Наприклад, військові медики розповідали, коли на евакуацію на нуль виїжджали там і потрапили під обстріл, одну таку троєчку вліво, другу вправо, а цю посередині кинули. І задимлення було таке, що вони свою власну автівку єлі знайшли потім. Це називається М два, це наші самі ходові, але ці будуть менше диму давати, бо вони апріорі менше дають. Але густота мені буде важливо. Шашка має диміти, просто давати багато диму, щільного диму, важкого диму, щоб він е, не йшов догори, а стелився. Якщо він густий е, е, і стелиться, за димом вас не побачать. Якщо він стелиться, але рідкий, то ви все одно будете бачити, ну, за димом. Вони горять везде, вони навіть під водою горять. Ми намагалися їх топити. Вони е, занурюються під воду і з-під води йде дим. Вони не тухнуть, їх неможливо потушити. Ось такі ось М чотири. Оце вже для важкої техніки. Така шашка здатна закрити кілька танків, по суті. І такі шашки у нас використовували, коли форсували Дніпро, коли був плацдарм біля Олешків. Зараз або ти йдеш в З С У, або робиш щось для З С У. Ну, третього для мене ну, це не дано. Я був списаний з військового обліку, знятий з військового обліку ще в дві тисячі третьому році. В мене проблеми були з нирками і зі спиною. Тобто, коли в двадцять другому році я прийшов в Т Р О і показав свої документи, мені сказали: хлопче, ти будеш для нас обузою, ти тут не потрібен. Ну, я сказав, окей, будемо волонтерити. Данило у нас дуже круто знає хімію і фізику. Кажу, слушай, Данило, ну є запит по димам. Давай спробуємо дими робити. Ти зможеш таке зробити? Ну, треба спробувати. Ну, він буквально протягом тижня там зробив, ну, знайшов рецепт, вдосконалили. Часом, коли про наші дими дізнавалося все більше і більше військових, запити зросли дуже сильно і багато. І ми зрозуміли, що ми не встигаємо нічого, крім того, що робити дими. Тому ми відмовилися від, звичайного волонтерства, сконцентрувавшися суто на виробництві диму.
На початку осені нас а, спалили. Ну, скажімо так, сталася пожежа, яка вщент винищила наше виробництво. Повністю згоріла будівля, в якому була сконцентрована як інгредієнти, так і певні процеси виробництва. Ми намагаємося відновити ці всі будівлі, які були знищені, і шукаємо нове приміщення, куди переїхати. По суті, ми вже знайшли, але я шукаю краще. У мене черга була на місяць вперед, щоб ви розуміли. Ну, у нас інколи черга доходила на два місяці вперед. У нас була така збита команда. Після пожежі в мене мінімум половина відсіялась від тих, що було. Біля там, умовно, сто сорок — сто п'ятдесят шашок, щоб в день випускати, треба близько восьми людей. Полігони в мене там просять, якщо чесно, там, це мінімум сто штук, мінімум, а, це, а максимум там, до п'ятисот, а то й до тисячі штук. Цей на фронт, то там чим більше, тим краще взагалі. Наша оця маленька шашка, це собівартість це сімдесят гривень, щоб ви розуміли. При тому, що в інтернеті продаються аналоги гривень за п'ятсот. А ми взагалі їх навіть не продаємо, ми передаємо військовим безкоштовно. Волонтерство – це не моя робота, волонтерство – це, блін, ну там ти витрачаєш власний час, власні кошти. Є основна робота, я працюю технічним директором на одному з підприємств, точніше, там, в одній громадській організації, скажімо так. Ми будуємо центр реабілітації для військових. Наразі наше виробництво зробило більше ста тисяч шашок. Військові кажуть, що кожна третя шашка – це одне врятоване життя. Якщо навіть двадцять шашок – це одне врятоване життя, то я впевнений з стовідсотковою ймовірністю, що ми не зря це все робимо. І що ми, ті, хто роблять дими, тут корисні.